Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава захисникам нашим. Так, дивіться. По білочці загуляла, прийшла в охоту. То мене там і питали, хочу трошки детальніше розказати. Через скільки корова, там питають частенько, повинна загулювати після розстелу. То там 3 місяці, 4 не кидається, і люди питають, що робити. Я скажу вам так, норма 40-45 днів. Ну, 2 місяці, через 2 місяці буває кинеться. А як уже 2 місяці не кидається, то вам треба вже щось робити. Або спеціаліста вести, щоб проректалив, або коліть вітамін Е. Через місяць там після розстелу, а може раніше. Ну, коротше, треба почитати в інструкцію. Я її проколов Евітсел. Вітамін Е плюс селен. І, в принципі, слава Богу, кинулась до бика. Не знаю, як у мене буде сьогодні з часом привезти осімінатора. То я сьогодні у няньках залишаюсь, дружині там по справах треба майже на весь день буде відлучитись. Коротше, не знаю, чи буде в мене ввечері час. Ну, вона тільки кинулась оце зранку, можна сказати. Я думаю, що ввечері можна буде її ще осімінити. Ну, коротше, такі справи, друзі. Так що коліть вітамін Е і слідкуйте за вашими корівками. І теж питали, чи треба пропускати охоту, там дати коровки відпочити, всі діла. Ну, я вважаю, що не треба. Якщо у вас нормальний раціон, ви гарно годуєте, все. Оце кинулось там через 40 днів, як у мене, можна осіміняти, да і все. І далі продовжувати нормально годувати. Ну що ви тим, що ви пропускаєте охоту? Ну що ви, чим ви віддасте, ну, чим ви дасте корові відпочити? Вона все одно доїться, інтенсивно віддає молоко. Ну, буде в неї телятко формуватись маленьке. Я думаю, що не треба пропускати охоти, треба старатись осімінити, і все воно буде нормально. У неї буде ще 9 місяців для того, щоб набратись сил і відпочити, можна сказати. Ну, так сказати, тільність буде <laughs> і відпочинком. Ну, який відпочинок? Вона ж не в запуску. Тому я вважаю, що треба, можна сказати, відразу її осіміняти. Так що по загончику тільки що почистив. Оце кожен день приходиться відкидати на края їхні такі паляниці, <laughs> то понасирають. Ну, щоб були чистенькі, щоб були такі. То вночі буває, як не прибереш, то бувало таке, що ніколи там 2 дні не прибирав, дивлюсь, уже десь боком уляглась. Воно то, в принципі, нічого, все одно чистенько. Ну, але ж хочеться, щоб були ще чистіші. Ну, ще треба тут, після дощу тут намісилось.
Треба наводити порядок. Ну, це ж я ж кажу, в загоні головне ще перед годівницею, щоб був такий чи бетонний, чи з дерева підлога, навіс, щоб не заливало кормушку. І було де їм ще від дощу сховатись. Або як похолодання, коротше. Ну і зараз не вивожу. Накошую трави. Сіно їли ввечері, сіно їли зранку, а це такого свіженького привіз. Вчора ввечері косив. Ну, люцерни тут відсотків 30 в цій траві. Ну, воно все за ніч прив'яло. І, в принципі, трошки привіз, роздав. Потім знову сіна дам, воно до вечора ще підсохне. Потім так підсохшим привезу. Ну, коротше, я ж кажу, білка з рябіною, буду старатися їх тримати в загоні. Вони пасуться. Ну, білка ще нормально пасеться, ну рябіна так. Простоїть ще жара. Може, як жара буде спадати в кінці літа, там початок осени, на вересень місяць. Тоді підуть на пашу, проганяти, пропасати. Сінокос закінчиться, буде час їх пропасати. Їх оце б гарно хоча б годинку зранку попасти, годинку після обід там на вечір попасти. Або після доїння, як у мене ж доїння раннє, як відійде робота з сіном, так, в принципі, буду займатися ними плотніше. І по Biofly, що хочеться сказати, 2 тижні оводи страшне заїдають. Ну, вже після 10 днів таке. Ну, не знаю. Мені, скоріш за все, бодяга й торгують, бодяжать його, розводять. Коротше, немає якісного. Пташка-помічниця. Да, пташка. Допомагають відловлювати оводів. А, зараз. Так, вибачай. Хотів прибити овода. Ну, коротше, друзі, такі справи. От зараза. Все, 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 рябінка, все. Прибив собаку таку кусючу. Ну, треба, я брав ще такі три байофлаї. Треба оце зараз ще раз обробити. Раз воно таке бодяжне, не допомагає, треба пролити ще. Сьогодні, мабуть, зроблю. Ну, так що я ж кажу, коли жара, спека. Ну, а мілку вивів тут недалеко. В тіньочку прив'язав її. І вона так пасеться між деревцями. Хай пасеться. Вона гарно, гарно пасеться, як газонокосарка, випасає все, що тільки можна. <laughs> Тому отакі справи. Білку постараюсь осімінити, якщо ні, ну наступного разу обов'язково. Ну, я думаю, що знайду час, з'їжджу за осімінатором та злучим її.
Треба відразу старатись злучати, щоб не було цих пропусків, щоб тоді була лактація у корови така, як треба. Буде 300 днів лактації, а не більше року, рік і більше. Ну, коротше. Молоко і так не буде пропадати. Я не знаю, чого деякі люди стараються зробити, ну, продлити, так сказати, доїльний цей час. Ну, для чого? Корівка, якщо вона раніше отак осімениться, получається, вона тоді рівніше буде давати молоко. Тримати молоко, нормальні надої будуть, потім піде в запуск, знову розстелиться, і у неї цикл буде такий, як треба. Такий, як треба, буде цикл йти. Тому я не знаю, для чого це робити, для чого пропускати. Ну, як немає часу, то буває всяке, пропускаєш. Але як спеціально це роблять, ну, я думаю, що це не треба такого робити. Так що, друзі, всіх радий бачити. Дякую, що дивитесь, ставите лайки. Всім гарного дня, всім мирного неба і до наступних зустрічей.